Добрий день, дорогі друзі! Вас вітає компанія Aqua Box імені Сергія Токуєва. Наша команда, наш збиральний цех в місті Харкові, а також один із збиральних цехів в Європі, продовжують свою роботу по збірці обладнання для автомийок самообслуговування. В період з 24 лютого, після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в нашу країну, наша компанія здійснила поставку та монтаж обладнання в такі міста, як два пости в місті Харкові. Поставка була здійснена в місто Окниця Молдавської Республіки, було відправлено два комплекта. Було відправлено три комплекти обладнання в місто Бориспіль Київської області. Також було змонтовано і відправлено 6 пультів в місто Рогатин. Було відправлено і змонтовано 3 пости в місто Рівне. Два пости було відправлено та замонтовано в місті Корсунь-Шевченківський. А також була здійснена велика поставка комплектів сухих туманів в Португалію. Ми одна компанія на українському ринку, яка не підняла ціни на обладнання, а знизила їх. Ми з вами завжди на зв'язку і завжди раді допомогти своїм клієнтам і тим ще, хто тільки збирається стати нашими клієнтами та нашою командою в мийках самообслуговування.